Говорят тупые шутки за триста.
Просив Бога про знижку, він тебе почув. Honda M N V, двадцять третій рік, вісімнадцять двісті.
Так, усім привіт. Це YourHub і це е, «Покажи свою тачку за тест-драйв». Це Світлана. Світлана, привіт.
Привіт.
Да, Світлана, к сожалению или к счастью, уже продала свою тачку, поэтому вона сьогодні буде набивать невидимый мяч. Набивайте. Надо набить пять раз. Два, три, четыре, пять. Все готово. И мы покатаемся на Honda M N V. Вы готовы?
Да, конечно.
Вперед, вперед. Вот это мелко, когда выдает, да? <laughs>
Я просто сделаю фото.
На камеру протереть.
Конечно, конечно.
Да.
Угу.
Мы это уже пошли. А я можу вытащить.
Это, все, это как в автомате, да?
Вам надо, вам надо, вам надо, да, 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 вам надо подвинуться ближе, нет?
Тормоз. Чуть-чуть, да, наверное. Да. Ой, э, я забыла, где тормоз. Вот это.
Я не знаю.
Так, ну правильно, большой тормоз, да, ведь? А маленький это газ.
Светлана сегодня сдает на права повторно.
Ой, чувствую, поеду додому без прав. Я без... А я всегда показываю тормоз, если честно, я помню, у меня тут тоже говорил, вот эти мелкие перемещения.
Я боюсь не пока.
Ой, э, в смысле, э, поворот, поворот, да, вы поняли. Так, я займаюся аквагримом, я художник-аквагример вже десять років. Е, малюю дітвору і дорослих, всіх, хто бажає, роблю цей світ яскравішим. Е, ось, ось так. А я не привикла, зараз, извиняюсь, я хотіла глянути в зеркало заднього виду, е, е, і, і там якось так затемнено, я просто не привикла, я привикла в машині дивитися, воно так світло.
А там я?
А, да, так лучше.
Хорошо, Света, ну расскажи трошки про враження. Тут сейчас трошки проїхалися. Вот э, понятно, що у кожного машина своя. Як вам от по салону? Дайте оценочку.
Класно, мені, ну, ну, це не то, що я там, знаєте, да, удобно сидіти.
Удобно сидіть попой чи ні?
Я вам вообще скажу, вроде бы, це, знаєте, я в своїй машині сиджу. Ну, я просто дуже, ну, до хорошого я быстро привикаю, якщо що, то реально класно, мені все подобається. М, Зручно, прохолодно, ну, ну, дійсно, чудово.
Дивіться, я вам трошечки дам, е, трошечки розповім про те, що потрібно робити з цією машиною і чому вона ідеальна саме для жінок.
Мгм.
Е, Вам потрібно в ній е, робити технічний огляд раз на п'ятдесят чи шістдесят? шістдесят тисяч. І в цей технічний огляд входить заміна фільтра салона і заміна масла в редукторі. І все, більше взагалі нічого. Це взагалі все, що... І це раз на шістдесят тисяч ви Це коштує скільки?
І це коштує
До двох тисяч гривень. Все. Не топливних систем, не форсунок, не, немає, немає чому тут взагалі зламатися. От немає. Давай.
Ой, Боже, я, я, я,
Давай, вперед, до полу, жми!
сильніше зразу.
Обалдеть, Боже, ми взлітаємо. Клас. Ну, я, я, я бачите, побоялась, чи ще душать?
<laughs> Ну, зараз уже ми почнемо боятися. Мені подобається жіноча логіка. Е, приближається не машина к городу, а город к машині.
Я так сказала, да? Могла.
Поехали на Грицово. Так, зараз відбувається магія монтажу, і я вже на вулиці, Світлана ще в машині. І я хочу сказати, що той, хто напише самий прикольний коментар, який набере більше всього лайків, отримає сто гривень на карту. Так що пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь, обов'язково підписатися і написати коментар. А ми випускаємо Світу і послухаємо, що нам розповість. Світлана, виходьте. Давайте нам спочатку враження загальні.
Дуже класно, мені дуже сподобалося. Е, Все чудово.
Як ви думаєте, скільки вона коштує? Чи ви знаєте?
Логіки, я розумію, що вона має коштувати дорожче, ніж е, звичайні машини. Е, все-таки, ну, е, ну, двадцять тисяч доларів.
На скидку скільки? Менше, навіть менше. Оця машина, вона нова з салона, ви знаєте, да?
Ні,
Оце я вам кажу, що це буде нова машина з салона, вона зараз коштує вісімнадцять двісті. вісімнадцять двісті, чотириста е, е, кілометрів запасу ходу, можливість оформлення автівки в кредит. Якщо щось цікавить, там сидить Юра, і все запитати можна у нього. Ну, господи, я забув, що ми там знімаємо. А ми будемо знімати наступний тест-драйв, так що підписуйтесь на YourHub і давайте до нас на тест-драйви.